Подкаст Вінниччини. Сьогодні наша розмова буде корисною для майбутніх або молодих матусь, а можливо, і для татусів. Говоримо про грудне вигодовування, і розібратися нам у цьому допоможе Катерина Гуцол, педіатр-неонатолог Вінницької дитячої обласної лікарні. Пані Катерино, мої вітання.
Доброго дня.
Починаємо нашу розмову традиційно із знайомством з нашими гостями, тож розкажіть про себе.
Вітаю ще раз. Мене звати Катерина. Я працюю наразі дитячим лікарем у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Працюю в кабінеті катамнезу. Це е, такий кабінет, де спостерігаються дітки, які в неонатальному періоді або народились передчасно, або мали якісь захворювання, природжені вади. І в нашому кабінеті вони спостерігаються до трьохрічного віку, тобто працюю з наймолодшими, найменшими малючками.
Розкажіть про грудне вигодовування у вашій лікарні, чи проводите такі інформаційні кампанії, чи наскільки приділяєте, власне, увагу грудному вигодовуванню у лікарні?
Можна почати з того, що наша лікарня має статус лікарня доброзичлива до дитини, і тому весь наш персонал обізнаний, підтримує грудне вигодовування. Ми можемо консультувати діток, консультувати мам з питань грудного вигодовування, саме з питань організації. Часто мами, які лежать у нас в відділенні в новонароджених, тобто вони під час стаціонарного лікування можуть від лікуючого лікаря чи від консультанта з питань грудного вигодовування отримати поради. Або якщо потреба у консультації з'являється пізніше, вони звертаються до нас в кабінет катамнезу, та в нас є окрема кімната для годування, в нас є зручне крісло, є пеленальний столик, де можна перевдягати малючка, тобто всі створені комфортні умови для матусь, які можуть і під час там очікування на огляд, наприклад, годувати, і якщо є якісь труднощі з вигодовуванням, то, звісно, звертаються за допомогою.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, можливо, зараз такий міф будете розвінчувати. Грудне вигодовування – це справді про імунітет і ем, суміш – це не корисно?
Грудне вигодовування дійсно частково про імунітет. Грудне вигодовування має, грудне молоко має унікальний склад, і воно насичене всіма можливими корисностями. І багато з них є ті, які нам допомагають, допомагають нашій імунній системі, тобто матуся передає захист від тих хвороб, яких вона вже, які вона перенесла за життя, передає дитині. Тому про імунітет, так. З приводу суміші, наразі правильно називати формула, так вважається більш підходяще для дитини. То з приводу формули ми не можемо сказати, що це чисте зло. Ми ніколи не демонізуємо формулу, адже, по-перше, матуся може не мати можливості, можуть бути якісь такі важкі стани, коли в нас немає вибору, в нас, ну, Неможливе грудне вигодовування. В такому випадку те, що суміш, те, що формула існує, це дуже добре. Адже раніше до існування формули були замінники, такі як козяче молоко, коров'яче молоко, воно не було підходяще для дитини. Тому адаптована суміш – це добрий, добра альтернатива, але, звісно, вона ніколи не стане такою корисною, такою унікальною, такою індивідуальною для дитини, як грудне молоко.
Ви сказали, що коли грудне вигодовування неможливе, а можете назвати приклади, коли, власне, таке трапляється?
Так, на жаль, бувають стани після пологів у матері, коли мама знаходиться у лікарні довше. Вона може бути розділена з дитиною, тобто дитина може бути в нашому відділенні, в новонароджених, в реанімаційному відділенні, а мати залишається ще в пологовому і фізично неможливо проводити грудне вигодовування. Існують дуже-дуже маленький перелік хвороб матері, при яким дійсно ми не радимо грудне вигодовування, але насправді їх буквально на одній руці можна перерахувати, тому що при звичайному гострому респіраторному захворюванні, при вірусній інфекції навіть корисно годувати дитину груддю, адже існують дані сучасних досліджень, що під час хвороби мати виробляє імунітет сама собі, тобто її організм бореться, і одразу цей самий захист передається дитині під час годування. Тобто, якщо в мами прояви вірусної інфекції, то це ні в якому випадку не протипоказ до годування, навпаки, підтримуємо маму, передаємо захист малюку.
О, чудово, розвінчали такий міф, який побутував раніше, що коли мама хвора, то годувати не можна. Продовжуючи далі нашу розмову, розкажіть, будь ласка, коли ж готуватися до грудного вигодовування і як?
Насправді, я б радила починати ще дійсно в періоді вагітності. Можливо, прочитати якусь книжку про грудне вигодовування. Не потрібно читати мільйон книжок. Або ознайомитися з сучасною інформацією. Зараз багато консультантів з питань грудного вигодовування ведуть свої блоги в соціальних мережах. Тому я думаю, що зараз доступна інформація про грудне вигодовування і під час вагітності це найбільш актуально, щоб підготуватися, щоб мати знала, коли спочатку молозиво поступає, потім вже молоко, що робити з такими очікуваними станами, щоб мати була впевнена, вона знала, що все так і має бути, тому для впевненості раджу ще у період вагітності.
Ви сказали про блоги, знаю, що ви також активно ведете соцмережі, тобто матусі можуть і звертатися до ваших соцмереж і також дивитися корисні поради. І не лише про грудне вигодовування, тому що як педіатр, то ви можете багато розказати про діток.
Звісно, якісь базові. Так, з питань всіх педіатричних питань, то, в принципі, стараємось якусь інформаці... з інформаційною метою також впроваджувати якусь більш сучасну, більш доказову інформацію в соціальні мережі.
Ще один міф, що мама має дотримуватися дієти, коли вона годує. Чи справді це так і чи залежить харчування мами на те, що в дитини, до прикладу, коліки?
Угу.
Це дійсно поширене питання. Наразі дієти годуючої мами не існує. Ми не можемо рекомендувати мамі їсти лише п'ять продуктів там в сухому виді, в вигляді гречки, печиво Марії, немає таких обмежень. У більшості випадків радимо здорове, раціональне харчування, збалансоване і макро, тобто білками, жирами, вуглеводами, клітковиною, всіма ну, мікронутрієнтами. Звісно, ми не можемо радити мамі переїдати надмірно чогось, але абсолютно здорове, раціональне харчування. У рідких випадках по стану дитини чи по стану матері ми, звісно, можемо обмежувати певні продукти, але це індивідуальні стани, коли дитина, ми бачимо якісь зміни, і тоді як призначаємо обмежити певні продукти. Не всім діткам не буденно. З приводу коліків, насправді, механізм досі точної відповіді причини коліків не існує, ніхто ще не може з цим розібратися. Але е, все ж таки є думка, що це про дозрівання травни, травного тракту дитини, тобто дитина вчиться функціонувати, вчиться випорожнятися, вчиться ходити в туалет, і в більшості цей період потрібно пережити. Потрібно виконувати позиційні методи, тобто іншим шляхом допомагати дитині. Але дієтичне харчування насправді не сильно допоможе нам в цьому питанні.
Ви сказали про печиво Марія. Я, власне, з свого досвіду, у мене старший син, якому одинадцять років, і мені говорили всі про дієту, ось те печиво Марія, я постійно їла. І, власне, в нас була проблема з грудним вигодовуванням, не вистачило, ну, можливо, десь місяць я його годувала, далі ми перейшли на суміші, а от вже з другою дитиною, з донькою не було суворої дієти. Сімейний лікар говорила про те, що все, що їла під час вагітності, ось те, власне, рекомендую їсти вже під час грудного вигодовування. Чи справді це знову ж так, що коли матуся їсть усе під час вагітності, воно його можна їсти, власне, тоді, коли вже годуєш дитину?
Ну, ми зазвичай радимо дійсно, якщо і обмежувати, то це можуть бути такі шкідливі продукти, можливо, якісь небезпечні гриби чи якісь такі риби, в яких є підвищений вміст ртуті, але переважно таких продуктів в нас немає. Тому ми дійсно радимо харчуватися продуктами, які характерні для нашої місцевості, про які ми знаємо, які безпечні, які зазвичай купуємо для себе та своєї сім'ї.
Ще часто проблема, з якою стикаються молоді матусі, недостатня поінформованість, мало комунікації, мало розповідають про те, як правильно прикладати дитину до грудей, як часто потрібно це робити. Власне, ваші, можливо, топ-порад, як правильно це робити.
Угу. Дійсно, питання прикладання, воно, напевно, одне з дуже важливих. І ніби ось грудне вигодовування вже існує стільки, скільки існує дитина, всі природні, це природній процес, всі годують груддю.
Е, але, по-перше, не все залежить від матері, дуже багато залежить від дитини. І у тих випадках, коли щось не виходить, мама може одразу розчаровуватися, винити себе, що вона якась неправильна. То в такий момент обов'язково потрібно підтримати маму. З приводу правильного прикладання, наприклад, ми можемо звернути увагу на такі там основні критерії, що якщо в нас є молочна залоза, то дитинка переважно охоплює не лише сосок, тобто їй потрібно гарно відкрити ротик, прикласти в цей момент, це як швиденько прикласти. Дитинка також має охоплювати і ареолу. Пробуємо так, щоб верхня, верхній шматочок ареоли було видно більше, тобто як асиметричне прикладання. Також, щоб носик дитини був вільний, вона могла вільно дихати. Але основне правило, щоб було комфортно матері і дитині. Якщо мамі незручно сидіти, можна пробувати підкладати якісь валики, підкладати подушки, тому що комфорт у нас дійсно правило номер один, щоб ніхто не страждав, ніхто не вимучувався під час годування, щоб це приносило задоволення мамі, щоб було дитині також і поживно, і корисно, і відбувався контакт з матір'ю і дитиною.
Зараз є такі накладки, чи вони корисні, чи ви як лікар не рекомендуєте під час грудного вигодовування?
Угу. Рутинно їх покупляти не потрібно. Є дійсно певні випадки, вони дуже рідко пов'язані з фізіологією соска, тому що там існують варіанти, що втягнутого соска, то якщо він прям сильно втягнутий, або якщо є анатомія така, то дійсно ми можемо користуватися. Іноді ми можемо використовувати накладки, якщо ми повертаємося з пляшечки на груди, на груди, ми можемо... Пляшечка, вона значно легша під час вигодовування, тому дитина легше їсть суміш, їсть з пляшки. Але все ж таки, якщо ми пробуємо повернути дитину до грудного вигодовування з груді, ми можемо спробувати спочатку повернути з накладки, а потім поступово забирати накладку. Тобто вона іноді може бути корисною, але в більшості випадків для, при призначенні лікаря. Самостійно немає потреби їх купляти, їхати з ними в пологовий не потрібно.
І ще один такий міф, що нібито є жінки, які молочні, так їх називають, хоча, як на мене, то це десь більше образа, <laughs> ніж похвала для жінки, так.
Комплімент.
А інші, навпаки, вони менше годують і в них немає молока. Це якось залежить від фізіології, чи це все ж таки десь отой правильний підхід до грудного вигодовування?
Ну, тут, можливо, два варіанти, тому що в певній груді може дійсно зберігатися різна кількість молока. І це може сприяти до різної частоти годування дитини, але е, немає такого, що в когось молоко, в молочної мами молоко гарне, а в немолочної, чи як їх називають, погане молоко, чи його недостатньо. Дійсно, мало молока – це найпоширеніший такий міф, з яким звертаються. Але з цим завжди можна працювати, якщо воно дійсно так і є. З приводу прикладань і годувань частоти, то наразі рекомендовано годувати за вимогою дитини, тобто це все дуже індивідуально. Якась дитина може виїдати повну грудь у молочної мами, як ми говоримо, і заспати може там на дві з половиною, на три години не просити груди зовсім. Переважно перші три місяці життя, то дітки частіше просяться до грудей. вісім-дванадцять разів на добу прикладати вважається достатньо, ну, вважається нормально для дитини. Навіть якщо через півгодинки вже дитина починає проявляти ранні ознаки голоду, ми все одно вважаємо, що перше годування перед цим було ефективним.
Іноді грудне вигодовування – це виклик. Власне, які ситуації потребують консультації та допомоги лікарів?
Ну, найпоширеніше, я думаю, що це сумніви мами в, в плані, що в неї мало молока, або коли мати вважає, що в неї нежирне молоко, що в неї погане молоко, воно якесь там не таке на колір. Насправді такого не може бути, що молоко не може бути погане. Молоко – це унікальна е, така консистенція, унікальна рідина, яка створена виключно для потреб вашої дитини, тобто це індивідуальний набір е, корисностей саме для дитини, яку народила мати з цим молоком. Казати, що воно не жирне, то це не є дуже правильним. Кількість молока, звісно, можна регулювати. Якщо ми бачимо, що дитина не добирає вагу, чи ми бачимо, що дитина рідше почала мочитися, чи затримка стулу кілька днів, то в таких випадках ми дійсно можемо підозрювати, що може бути недостатність молока. Ми можемо стимулювати вироблення молока, наприклад, частішим прикладанням, методом кенгуру, тобто частішим контактом шкіри до шкіри. І за потреби можна радити докорм, але завжди в нас перший пункт – це докорм зцідженим грудним молоком. Тобто перше ми пробуємо завжди грудне молоко, лише потім, якщо вже там нема потреби, будемо думати за пункт номер два. Пункт номер два, при тому це йде банківське молоко донорське, але наразі в Вінниці немає банку грудного вигодовування, тоді пункт номер три йде формула.
Пані Катерино, а які міфи чи шкідливі поради найчастіше доводиться спростовувати про грудне вигодовування?
Ну, як я вже сказала, мало молока, нежирне погане молоко. Часто може бути, що хочуть допоювати дитинку, враховуючи спеку таку на вулиці, то часто хочуть допоїти, догодувати.
Водичкою.
Так, водичкою, ну іноді якимись чаями, ромашками. Але грудне молоко складається більше ніж на дев'яносто відсотків із води, тому дитина і наїдається, і напивається молоком, немає потреби в догодов-, в допоюванні. Найбільш такий, на мою думку, неприємний міф – це те, що можна, потрібно терпіти, коли є біль під час грудного вигодовування, коли є тріщини, коли мамі некомфортно, можливо, через неправильне прикладання, і мамі боляче, вона страждає, то в таких випадках це неправильно, тобто щось потрібно налагодити, щось потрібно організувати. То в таких випадках обов'язково раджу звертатись на консультацію, щоб дана процедура була дійсно приємна, адже так ми посприяємо, що і довший буде процес годування, і корисніше для маминої <laughs> ментальної системи.
А які топ питань є, з якими мами найчастіше до вас звертаються про грудне вигодовування?
Якщо брати маму у новонароджених діток, то може бути Питання, чи нормально, що дитина просить груди там кожні півгодини, кожну годину. Та в цьому віці це дійсно нормально, і ми зазвичай заспокоюємо, що так, три місяці після народження, це вважається як четвертий триместр вагітності. Тому дитина хоче бути поруч з мамою, адже вона була дев'ять місяців у животику як один цілий організм, тому це нормально, особливо після народження. Також часто питання, чи можна годувати під час хвороби, як ми вже проговорили, чи достатньо молока і чи набирає дитина вагу, чи це нормальний набір ваги. Що робити, якщо болять груди? Знову ж таки, ми пробуємо організацію грудного вигодовування, і якщо прям є ознаки, то обов'язково знеболювати маму. Знеболювати правильними дози протизапальними препаратами, тобто це трошки вище дози, ніж стандартні.
Ще таке питання, десь теж воно відноситься до переліку міфів. До якого віку годувати дитину?
Угу. На даний момент Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати грудним молоком до двох років і більше за комфортних умов, за бажанням матері і дитини. Але насправді це питання стосується виключно мами і дитини. Тобто, який шлях обере мама, як їй буде комфортно, це виключно рішення сім'ї, і тому потрібно поважати будь-яке рішення.
Скажіть, а як війна вплинула на ваших пацієнтів?
Війна додала додаткову роботу, безсумнівно, у всіх сферах діяльності. В нас з'явилось дуже багато пацієнтів, які перенесли якісь стресові ситуації. Мами могли ставати на облік в своєму рідному місті, обирати лікаря, до якого вони хотіли потрапити на пологи, але були вимушені переїхати, народжувати в незнайомому місті, народжувати поруч з незнайомими людьми. Також дуже впливає розлука з татом, розлука з сім'єю. Матерям важко навіть добратися до лікарні самим, їх немає кому завести. Але водночас війна показала, що люди стали, чужі люди стали ближчими одне до одного. Я часто бачу підтримку матусь, які опинились в складній ситуації. Тобто, коли в відділенні лежать дітки з схожої, з окупованої території, які десь поруч живуть в сусідніх селах, вони відчувають підтримку від один від одного і їм комфортніше разом. Тобто є ось ця неймовірна підтримка, яка дійсно якось надихає батьків, надихає нас, коли ми дивимося на цих сильних жінок українських. Тому стараємося всі жінки, які народжують, які проходять цей шлях в умовах війни, це дуже важко, але вони для мене герої.
І завершуючи нашу розмову, маємо таке традиційне питання для усіх гостей. Що зробите першим після перемоги?
Я думаю, що перше я видихну, я видалю додаток повітряної тривоги, я буду чекати на зустріч зі всіма знайомими, зі всіма друзями, які знаходяться в Збройних силах України. Буду чекати всіх знайомих додому. Ну і будемо далі працювати, будемо чекати, що в нас збільшиться кількість і народжуваності, в нас збільшиться кількість маленьких пацієнтів, ну і на повернення наших старших діток, яких також завжди чекаємо.
Дуже вам дякую і за цю змістовну розмову. Щиро бажаю, щоб якомога швидше ви та всі українці видалили застосунок про повітряну тривогу.
Так.
Ну і, звичайно, вдячних вам пацієнтів.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.